Вітаю! Сьогодні таке відео трохи на емоціях, втратив півдня, купився на таку пропозицію, яка мені була зроблена від одної великої української фірми, всеукраїнської, яка займається обслуговуванням антикрадійного обладнання. Так? І запропонували у нашому місті попрацювати з цим обладнанням, сказали, та там нічого такого складного немає, з вами буде техпідтримка, треба тільки мультиметр, дві викрутки, а там далі на телефоні, там кнопки натискаєте, і вам наш технік розповість, що да як, та там максимум 5 хвилин займає виклик. Коротше, приїхав я за 22 кілометри від попереднього об'єкту, проїхав, так, приїхав, продовбався там, мабуть, години 3-4, то глючить додаток, то немає інтернету, бо це обладнання під'єднується по інтернету, то не можу дозвонитися до техпідтримки. Коротше, півдня в мене пропало в нікуди. Ну, міг би просто відпочити, зайнятися своїми справами або з'їздити на якийсь більш-менш зрозумілий виклик. Хотілося чомусь новому навчитися, якийсь такий досвід <laughs> позитивний придбати, але придбав негативний. Тому моє ставлення до таких, ну, то, що я казав у попередніх відео, до таких мережевих замовників, ну, дуже-дуже обережно. Хоча я працюю і перед тим працював з мережею супермаркетів, там підключав обладнання, то мені сподобалось, але це разова робота. А отаке абон обслуговування, яке пропонують крупні мережеві гравці, оце вже все. Це було, мабуть, остання крапля. Я вже скільки разів пробував співробітничати, співпрацювати з такими мережевими гравцями, але ні разу, ну, ні жодного разу мені це не вдавалося так, щоб нормально, по-нормальному, довго і плідна була співпраця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи до вас колись поступали такі пропозиції від крупних мережевих гравців, чи працювали ви з ними, чим все скінчилося, може ви досі працюєте. Напишіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом. Не забувайте лайки, підписки та про наш телеграм, де вас чекає книжка «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів». Їду на наступний виклик, І вже, мабуть, ніколи не буду працювати з мережевими гравцями.